Отже, на цьому слайді я дещо в такій мемній формі відобразив три різні підходи до значення історії не тільки в пропаганді, але й в політиці як такій. Ну і про значення історії в цій російсько-українській війні. Ну, ми всі спостерігали ці багатогодинні промови історичні Путіна, його статтю знамениту про єдність українців та росіян 2021 року та його нещодавне інтерв'ю американському журналісту, такому специфічному Такеру Карлсону, де півгодини цього інтерв'ю він присвятив історії Росії. Ну і, власне кажучи, для західного світу це не дуже зрозуміло зараз, тому що західний світ вже певний час живе такому постмодерністському виміру, постнаціональному, можна сказати, де історія не має такого значення важливого, а тим більше не має значення історія для здійснення ревізії державних кордонів і ревізії і деструкції міжнародного права. Тим не менше, Путіну вдалося нав'язати свій порядок денний і своїми історичними екзерсисами він і взагалі кремлівський режим виправдовує цю агресію та інші зовнішньополітичні та й внутрішньополітичні дії Росії. Що стосується нашого президента, то я вам нагадаю, ну, українській аудиторії, його таку стрімку трансформацію своєї позиції щодо історичних питань від мемної фрази «Яка різниця?», яка була, скажімо так, озвучена, ну не таким буквальним чином, а озвучена у новорічному поздоровленні Зеленського накануні, напередодні 20-го року, пам'ятаєте, яка різниця, як названа вулиця, якщо вона освітлена і заасфальтована, яка різниця, кому стоїть пам'ятник, якщо ти чекаєш біля пам'ятника свою кохану. Оце такий нігілістичний підхід до історичної пам'яті, ну, він був сприйнятий неоднозначно, але багатьом він сподобався. Це був такий сучасний підхід, для багатьох він здавався, що Зеленський уникає, на відміну від свого попередника, тих питань, які розколюють українське суспільство, ставлення там до ОУН, до Бандери, ставлення до комуністичного спадку. Він уникає цих питань, і якщо ці питання розколюють українське суспільство, давайте їх будемо, ну, скажімо так, не будемо актуалізувати. Але пройшло, навіть не почалася ще масштабна агресія, а просто була опублікована стаття в 2021 році, і вже через 2 роки Зеленський на День Незалежності України присвятив свою доповідь майже всю історію і Київської держави, Русі, і були такі наративи там перший раз прозвучали досить так потужно, що ми нікому не дамо переписувати нашу історію. Оце така трансформація відбулася, звісно, під впливом агресивної російської історичної політики, спрямованої ззовні і перш за все на Україну. Я хочу сказати, що історія стала використовуватися кремлівським режимом взагалі-то не тільки по відношенню до України і задовго до навіть гібридної війни 2014 року, яка почалася. І, на мій погляд, використання історії слугувало отаким цілям і внутрішньо, і зовнішньополітичним. Це створити таке більш-менш гомогенне суспільство, лояльне до держави і режиму, що в умовах таких хитливих 90-х з певними сепаратистськими тенденціями, з втрачею орієнтирів, скажімо так, і проблемами з ідентичністю було нагальним завданням, да, для Росії. Легітимізувати, скажімо, авторитизацію, ну, скажімо, напрям до авторитаризму влади і ліквідацію демократії завдяки історичним яким асоціаціям і аналогіям, створити статус, ну, відновити статус Росії як великої держави і нарешті відновити в новому вигляді СРСР. Але якщо ми почуємо промови Путіна і його ностальгію по РСР, мені здається, що відновлення СРСР – це така ностальгічна обгортка для тих, хто ностальгує за ним, а насправді він хоче відновити СРСР, але без соціалізму, без республіки, без союзу. Тобто було Союз соціалістичних радянських республік, але без соціалізму, без республіки, без союзу. Тобто типичний імперський наратив, загорнутий в зрозумілу багатьом і актуалізовану пропагандою радянську отаку обгортку.
Можливо, вам покажеться ну, десь досить дивним, що от такі, ну, масштабні завдання, майже всі завдання, які полягали при формуванні сучасного путінського режиму, вони вирішували за допомогою історії. Ні, не тільки за допомогою історії, але в кожному завданні питання історії, історичної політики, історичної пропаганди, ну, скажімо так, відігравало суттєву роль. От щодо створення такого більш-менш єдиної політичної ідентичності в ідеологічному плані, тут використовувалась історія і такі наративи, як тисячолітня історія Росії, і така російська схема історії Карамзіна, на відміну від Грушевського, да? І, перш за все, центральним елементом цієї історії і взагалі легітимності Росії і всього, що робить Кремль, став міф, культ Великої Вітчизняної війни, так званої, культ великої перемоги у Великій Вітчизняній війни. Я не буду на ньому довго зупинятися, ви всі знаєте про складові цього культу і ритуали, які перетворилися майже у релігію. Такий російський дослідник і Копосов, польська дослідниця Доманська, ще можна назвати російську дослідницю Малінову, вони ще до початку всіх цих подій з нами, вони систематизували оці, скажімо так, інструментальні функції культу Великої Вітчизняної. Тобто, по-перше, цей культ, впровадження цього культу, цього міфу на всіх щаблях суспільної свідомості, воно повинно було нести таку ідею, меседж, що Росія – це головна переможниця нацизму, фашизму, і це ну, виправдовує, і вона звільнила Східну Європу, і це може послуговувати виправдовуванням для, ну, скажімо, такого патронату над цими територіями на правах визволителя, скажімо так. Ось, і виправдовувати зовнішню експансію, перш за все мається на увазі Балтія, Україна, Молдова і таке інше. Тобто на правах переможниці фашизму. Це другий момент, це віктимізує Росію і російські жертви і страждання. Тобто ми страждали більш за всього, ми втратили багато людей і так далі. І це виправдовує все, що ми робимо зараз, бо ми переможці нацизму. Третій, ну, звісно, я кажу це дуже в такому утрированому, упрощеному вигляді, як воно транслюється на середнього російського пересічного обивателя.
Ось третій момент – це такий захисний міф, тобто великою перемогою десь дещо ховається оце пам'ять про репресії, і таке, і навіть виправдовується певне насилля держави. Да, держава була недосконалою, але завдяки єдності народу, держави, спецслужб, армії ми перемогли. І ця єдність, ну, повинна і бути продовжена і сьогодні. Ну і, скажімо так, з одного боку цей міф как би стимулює антизападні, антизахідні такі почуття. Бачите, ви в якому році відкрили другий фронт? Тільки в 44-му, коли ми вже вигнали нацистів зі своєї території майже. А з іншого боку, тут такий момент, і мається на увазі, що Росія переможеться нацизму. Ну, в рамках антигітлерівської коаліції це великі держави, тобто, ну, да, ми головні переможці нацизму, але все ж таки в союзі з Америкою, з Англією, Францією, тобто, в принципі, великі держави мають право диктувати волю меншим державам і мають на всі ці такі легітимні права. Тобто історії і, перше все, великою перемогою виправдовується зовнішня політика Росії і виправдовується, в принципі, виправдовується сьогоднішня війна, яка одна з офіційних цілей це була денацифікація якоби України, яка під владою нацистів. Да? І от в рамках пропаганди такі асоціації рождаються асоціативні зв'язки. Тобто ми перемогли нацистів в 44-му, і зараз війна з Україною – це як от війна продовження, спустя 70 зайвим років. Війна продовження, тільки нацисти раніше були німці, а зараз українці. От такими простими наративами до цього була вже підготовлений ґрунт, коли в самій Росії став цей культ нібито релігією, цей ґрунт був підготовлений, і на цьому ґрунті виправдовується і агресія проти України. А щодо такого завдання створити єдину політичну ідентичність на основі культа Великої Вітчизняної, я хочу сказати, ну, це моє спостереження, воно не є результатом, ну, досліджень якихось там соціологічних або етнографічних, але все ж таки я поділюсь таким своїм спостереженням. От якщо ми беремо вияви самовиявлення етнічної, національної ідентичності різних народів, то у більшості з них буде це традиційно селянський одяг 19 століття. Вишиванка у українців, у поляків тут якісь віночки і юпочки, у французів навіть. Ось, і ну, навіть американці, да, при всьому специфіки формування американської політичної нації, все ж таки класичний американець нами сприймається як отой англосакс-ковбой.
Тобто це така себе, ну, самовияв етнічної ідентичності, символічному, навіть в символічному одязі. Якщо ви прийдете там на футбольний матч, на хокейний, там чи що, то навіть вболівальники будуть в національних збірних будуть от в такому одягу. Ну, це і зрозуміло, тому що сучасні нації, по крайній мірі європейські, формувалися в 19 столітті на основі сільської культури і брали за основу отакий фольклор і сільський одяг, традиційний одяг. Якщо ми беремо Росію, то в більшості випадків, які я можу спостерігати, вираженням національної ідентичності виступає не традиційна етнічний одяг, ну, наприклад, косоворотка або щось інше, як ви знаєте, ці картуз, косоворотка, а одяг часів Другої світової війни. Мілітаристський одяг – це пілотка, шапка-ушанка з кокардою і таке інше. Ну, оце таке, може, таке обивательське, може, спекулятивне спостереження. Ну, в общем-то, мені здається цікавим, що в більшості випадків самовираженням, зовнішнім, символічним самовираженням росіянства виступає не етнічний одяг, а виступає уніформа Другої світової, часів Другої світової війни. Так, ну, я пропускаю щось там про руський мир, це окрема ситуація, окрема історія. Тобто три основних таких гранд-наратива російської історії – це тисячолітня історія, Велика Вітчизняна війна і велика перемога над нацизмом і російський мир. Тут ми, в принципі, звідси йдуть і інші такі наративи, які виправдовують і ресталінізацію. Тобто Сталін позиціонується як переможець, перш за все, в Другій світовій війні. І все. І йдеться такий меседж, про такий меседж, коли Росія була сильною владою, пусть і дуже жорсткою, вона проквітала. Коли Росія була слаба, демократична, вона занепадала. Отсюда і демонізація в російському маскульті і поп-культурі так званих лихих 90-х, демонізація Горбачовської перебудови, от тих періодів, де Росія, ну, в якоюсь там мірою загравала з демократією. Да? Ось. Ну і героїзація саме цих періодів такого жорсткого правління, і окрім Сталіна можна назвати, що яких основних героїв історичного наративу, про яких знімають серіали, яким ставлять пам'ятники, навіть з давньої історії, Олександр Невський, який символізує перемогу над колективним Заходом в період геополітичної, в період домінування геополітичної концепції осажденної крепості, перемога над колективним Заходом дуже заходить росіянам, Олександр Невський. Другий – Іван Грозний з його опричниною і жорсткою боротьбою з внутрішніми ворогами, теж герой. Нещодавно був знятий серіал в Росії про Івана Грозного. І якщо ви пам'ятаєте виступ Івана Охлобистіна, це такого собі актора і путінського приверженця, коли він закликом Гойда опричників підіймав цілий стадіон, що ми маємо назвати це священною війною, війну проти України він називав. Це 2002 рік, 22 рік, а в 24-му вже Московський патріархат назвав війну проти України священною війною. Тобто самі такі екзальтовані ідеї часом становляться якось офіційно освяченими, скажімо так. Ну і Катерина...
Я перепрошую, пане Сергію, 5 хвилин, будь ласка.
Да. Да. Ну і Катерина II як збирачка таких південних і не тільки південних земель, власно, і Петро І. От ці всі історичні герої, вони, по-перше, були жорсткі правителі, по-друге, вони допомагають росіянам створити асоціативний зв'язок з перемогами тих часів, імперськими перемогами і з сьогоденням. Що стосується України, то вона відсутня в російському наративі як щось окреме, Да, єдиний такий момент цікавий. Чому оце працює, як працює пропаганда? Вона ніколи не працює на порожньому місці, і вона завжди повинна вписуватися в якісь фрейми, тобто усталені стереотипи, усталені асоціації, світоглядні переважної більшості суспільства. Якщо ми маємо такий усталений світоглядний стереотип про нацизм, про перемогу Великої Вітчизняної війни, то ми маємо спиратися на символи, які нагадують цю історичну подію. І так Георгіївська стрічка була винайдена в 2005 році на основі кольорів і символіки гвардійської стрічки Другої світової війни, плюс додали новий сенс імперської георгіївської відзнака. Тобто скомпонували, скомбінували імперські і радянські періоди. Ось, і це спрацювало. Але було дуже складніше з літерою Z, яка цим стала символом агресії.
Да, тому що, ну, вона возник, цей символ, на відміну від георгіївської стрічки, виник спонтанно. Це не була яка пропагандистська така винахід, це просто було позначення географії, спрямування російських військ, З – захід, В – восток, ось, ну, латиницею. Але вона стала такою популярною, що, ну, вирішили її погрузити в знайомий контекст, щоб вона стала символом пропаганди і звільнення від нацизму, да, скажімо так. І як помістили в знайомий контекст? Просто от я бачив багато таких символів, коли незнайому і яка не вписувалася в жодний фрейм російського суспільства, латинську, до речі, букву Z розкрасили знайомими кольорами георгіївської стрічки. І, ну, тут не дуже зручно, не дуже правильно я подобрав не кирилицею, а от це Z йде латиницею «За побєду». І це дуже, дуже працює на свідомість. І Z восприймається як своє рідне, як щось патріотичне. Хоча ще 2 роки тому ніхто не знав про значення цього слова. Що стосується політики на окупованих територіях, я хочу вам цей цитата з форуму інформаційних, психологічних та когнітивних технологій війни. От, в Москві, який пройшов рік тому. Взяти обов'язок рерусифікація територій звільнених, і істориків сприймають, ну, кремлівські пропагандисти і політтехнологи сприймають як комбатантів, які з ідеологічною місією, такою посадочною командою повинні їхати на окуповані або в їх термінології звільнені території і впроваджувати російський погляд на історію і взагалі російську ідентичність. Тобто це війна за ідентичність, за право України існувати і за право існування української ідентичності. І на відміну від 2014 року, це йде стрімка заміна української ідентичності насильницькою на російську або радянську, згідно з російським наративом сучасним. Ну от монумент встановлено пам'ятник Олександру Невському в Маріуполі, на центральній площі Маріуполя. На відміну встановлюється, знайшли в музеї оці вже постріляні бюст Леніна і встановили в центральному парку. На відміну цього, діячів монументи, пам'ятники українським героям, вони, ну, демонтуються. От пам'ятник в Приазовському селі біля Маріуполя Івану Сагайдачному, українському гетьману, його зняли. Ну і, власне кажучи, іде такий міцний пропагандистський наратив, тобто, що це звільнення від нацизму, звільнення, звільнення, звільнення. Тобто я раніше не думав, що люди, що може щось працювати, що абсолютно у свідомості людей, так їх можна переформатувати, що абсолютно не співпадає з тим, що вони бачили. Але з'явилося, що можна. Люди бачили двохмісячну осаду, обстріл і бомбардування Маріуполя, і не маючи ніякого зв'язку, нічого не мали, ніяких комунікацій. Всі бачили, всі знали, хто це робить. Але коли Маріуполь був здан, все ж таки оцей наратив звільнення, він настільки одразу впроваджувався, навіть ще зв'язок не налагодили, були передвіжні телеплазми ці, вони транслювали російські новини і говорили про звільнення, звільнення, що це стало якимось як щось на кшталт нейролінгвістичного програмування завдяки цій лексемі звільнення, звільнення від фашистів, від азовів. От якщо ви пам'ятаєте історію, як в Радянському Союзі, на обиденному уровні у нас ніколи не називали Перша світова, або рідко називали. У нас імперіалістична війна називалась, згідно з ленінським трактуванням. Імперіалістична війна. Це настільки, настільки в'їлося в мозги, впечаталося, що навіть там у фільмах і так далі говорили прості люди імперіалістична. Як, ну, ці є такі лексеми, отакі кліше, які насаджуються пропагандою, як в 80-х роках наприкінці для пояснення, що таке СНІД, більшість пересічних громадян відповідала «чума ХХ століття». Ну, це таке було медійне кліше. Чума ХХ століття. Він нічого не знали про цей СПІД, а це чума ХХ століття. Перше, що проходило на ум. Отакож і звільнення. І навіть люди, які залишилися в звільнених, ой, господи, вже в мене вже таке оговорка, в окупованих містах, вони на рівні підсвідомості несвідомо використовують цей термін навіть при опису таких ну, повсякденних ну, таких справ. От коли ми навіщали нашу бабусю, це було до звільнення або після звільнення. Тобто, розумієте, це такий маркер, який використовується навіть без оцінки, підсвідомо, але він так впечатався у мозки, що вони називають це звільненням. Навіть ті, хто не вважають реально це звільненням і не підтримують Росію. Ну, оцак це, ну, на жаль, працює такі техніки, які впроваджуються дуже агресивно, дуже стрімко. І треба відзначити, що не без успіху, не без успіху.
Так, ну, да, і ще можна сказати декілька таких курйозних моментів, які пов'язані з історичним наративом, впровадженням російського. Як тільки росіяни відновили певні освітні інституції, вони стали одразу залучати молодь студентську, що залишилась, такі круглі столи, наприклад, от річниця Денікіна, білогвардійського генерала. Да? Але там був такий цікавий момент, що люди прийшли, студенти не особливо знали, хто такий Денікін. Ось. А прийшли такі старенькі краєзнавці, для яких Денікін був уособленням контрреволюції і ворогом, який боровся з радянською, з Червоною армією. І от такий круглий стол цей присвячений не тільки там дискусії і не стільки дискусії про Денікіна, скільки про його глорифікацію, он поки що не зайшов маріупольцям, тому що не перебували вони в цьому наративі, як росіяни, які вже не бачать суперечності між героями імперської Росії і героями Радянського Союзу, які боролись з імперською Росією. Там уже все це зглажено, це єдиний наратив, одно виходить з одного і одно не протиречить від одного. У нас ще тоді, в 22-му році, Денікін не сприймався, скажімо так, отак, як героїчна постать Росії, але, я думаю, це питання часу і пропаганді. Ну і йде присвоєння історії, оце табличка з пам'ятника Шевченка в Луганську, де названо російський поет. До речі, пам'ятники Шевченка не демонтують, але він позиціонується як російський поет і акцентується, як і у радянський час, соціальна спрямованість його творчості. Ну, в принципі, це що я хотів сказати коротко і про те, як історія використовувалась російським режимом для його формування у цій сучасній конфігурації, можна сказати, і в зовнішній політиці теж. Часто вона використовується навіть на Бухарестському саміті 2008 року, коли стало питання про надання плана дій по членству в НАТО Україні. Перший контраргумент Путіна був, що Україна не має історичних традицій, це така штучна держава, і як ви будете розділені, як ви будете з нею впоратися з НАТО. Тобто історичний аргумент був першим, а потім пішли якісь стратегічні, мілітарні і таке інше. Тобто, повторю банальність, це екзистенційна війна для України, право існування українців як нації, як ідентичності, і української ідентичності, і як держави, що ставиться під сумнів. Це не війна за територію, це війна за ідентичність. Дякую за увагу.